Учора оперативники Волинського прикордонного загону спільно зі співробітниками Департаменту стратегічних розслідувань під процесуальним керівництвом Ковельської окружної прокуратури припинили діяльність організованої злочинної групи, що налагодила схему незаконного переправлення через державний кордон осіб чоловіків призовного віку. Ще у червні минулого року розпочато кримінальне провадження. В поле зору потрапили місцеві мешканці Ковельщини, лікарі, що входили до складу військово-лікарських комісій, та айтішники, які підробляли різного роду печатки, довідки і штампи. Довідки, такі як про відстрочку від призову, висновки про непридатність до військової служби у воєнний час. В подальшому ухилянти після сплати значної суми коштів, подекуди від 5 до 10 тисяч доларів, вже по цілком легальним документам безперешкодно виїжджали за межі держави. Загалом злочинцям вдалося незаконно переправити через державний кордон понад 30 осіб. Після колосальної роботи по документуванню та збору доказів, вже маючи достатню доказову базу, міжвідомчими групами було затримано основних фігурантів кримінального провадження та проведено санкціоновані обшуки, в ході яких вилучено значні суми готівки, підроблені документи, бланки, чисті бланки, банківські картки, телефони та оргтехніку. При цьому в помешканнях та транспортних засобах учасників злочинної групи було виявлено та вилучено 3 одиниці незареєстрованої вогнепальної зброї і наркотичні речовини. Наразі досудове розслідування триває. Однак вже можна констатувати, що канал ліквідовано.